Десь в найближчий час має бути видана постанова Кабінету міністрів про початок навчального року, і ми, власне, звертаємось до прем'єр-міністра, що вони почули нас, врахували ту ситуацію, яка є з енергетикою, з опаленням і що нас може чекати, і дали нам можливість самим приймати такі рішення, як будувати структуру навчального року, враховуючи всі обставини, які нас можуть чекати. Тому ми дуже надіємося, що насправді ми отримаємо позитивну відповідь і будемо добре і якісно вчити дітей, що ми, власне, цим зверненням і хочемо організувати в місті Львові.
Звернення до Прем'єр-міністра України, Міністра освіти і науки та Міністра енергетики України, особливо в період опалювального сезону. А якщо ми будемо мати складну зиму, то щоб ми мали запас цих днів, щоб дати дітям в першу чергу якісну освіту. Враховуючи все вище наведене, звертаємося до вас з проханням дозволити органам місцевого самоврядування самим приймати рішення про початок і структуру навчального року.